Вітаю, дорогі друзі! Прийшов сезон слив і давайте зробимо разом з вами дуже смачненький нектар із слив. Для цього не потрібно соковижималки, а тільки трішки часу і гарного настрою. Звичайно, із слив ми забираємо камінці, і в мене вийшло 2,5 кг слив. Пересипаю у каструлю. На 2,5 кг слив додаємо 2,5 літри води. Тобто на 1 кг слив 1 літра води. Ставимо на вогонь, щоб закипіло. Кипятимо 5 хвилин. От сливи вже закипіло, прокипіло 5 хвилин, сливи вже розварилися. Зараз перебиваємо блендером погружним або можна таким звичайним блендером. У мене дуже гарний, потужний блендер із чашею, то я переб'ю у ньому. І так у мене вийшло десь 4,5 літри соку. По бажанню можна процідити через дуршлаг. Сік такий вийшов кисленький. На 1 кг соку даємо 100 г цукру, можна і менше давати. Ну, я дала так, 450 г цукру. Всипали цукор і кладемо на вогонь. Збираємо піну. Дуже гарний вийшов нектар. Такий трішки густенький, ну, напій просто прекрасний. Від закипання покипить 5 хвилин і можемо розливати в банки.
І так вийшло у мене 4,5 літри прекрасного нектару сливового. Одна банка 2-літрова, одна 1,5-літрова і одна літрова, яку ми зараз відкриємо і будемо дегустувати. Це я зробила таку пробну порцію, але слив ще є багато і обов'язково я зроблю ще. Ой, дуже гарна консистенція нектару. І дуже-дуже смачний, ну просто прекрасний.
Прекрасний нектар.
Рекомендую, дівчата, обов'язково, у кого є сливи, обов'язково зробіть такий нектар. По бажанню можна зробити і рідкіше його, додати більше води. І так, дорогі друзі, обов'язково зробіть ще одну заготовку на зиму. Здоров'я усім і мирного неба над головою!